І так, всім привіт. З'явилося на сайті World of Tanks. Значить, отакий День Незалежності України. Відкрити новий стиль за допомогою завдань і дропс. Отакий з 23 серпня. Ось бачите. Приєднуйтесь до нашого жвавого відзначення, на якому будуть трансляції, Twitch Drops і спеціальні бойові завдання. Значить, початок 22 серпня в 12:00, завершення 21, 25 серпня 12:00 за Києвом. Отакі завдання, дивіться, 6 емблем прапор України будуть. От, 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок і 5 автоматичних вогнегасників і один жетон, ну, це один день према. Так, значить, умови: посісти серед найкращих гравців здобутим чистим досвідом. Тільки випадковий генеральний та-та-та-та-та-та. Так. Щоб активувати його. Отут, бачите, є отак. Отримати завдання. Це треба перейти на сайт до них сюди. І нажати "Отримати". Тут же ж ви повинні бути війти з допомогою свого аккаунта. І потім з'явиться кнопочка, і вона буде этот, і нажати "Отримати". Так, майте на увазі, що завдання послідовно треба виконувати. А перше, друге, щоб виконати друге, треба відкрити перше, щоб друге виконати третє. Обидва, да. Так, День Незалежності номер 2. Тут два особистих резерви 50 до бойового досвіду на одну годину, два особистих резерви 200% на вільного досвіду екіпажу на одну годину, три деколі український прапор. Отакий, бачите. Три деколі соняшник, три деколі воля в кулаку і один жетон премаккаунта. І третє, 2D стиль Батьківщина. Отакий. Здобути 2000 чистого досвіду за будь-яку кількість боїв. Так, ну тут понятно, ви нажимаєте "Отримали". Отакий, значить, Батьківщина. Непоганий такий. Ну, от, бачите. Так, отакий, бачите. Україна, подробиці факти, що надихають.
Пес герой тут у нас, філософія прапора. Отакі. І є, будуть Twitch Drops. Twitch Drops початок буде, ну, тут написано з 22-го, але по суті буде з 23-го. Отакі нагороди будуть. Отакі, бачите. Так. Значить, за 60 хвилин, за 120 і за 180. От, хто хоче, нажміть паузу, подивіться. Отакі от. Так, і також буде отакий, значить, камуфляж курінний. А от це на 20, з 24 16:00. Завершення 25 серпня 12:00. От такі, бачите, будуть за 60 хвилин день према. За 120 отакі, значить, великий ремкомплект там, значить. І от этот за 180 куриний вот этот камуфляж такий буде. Так, значить, ну да, от день према танкового і 2D-стиль Батьківщина, да. <clears throat> Так що не пропустіть. Не забудьте зайти отут активувати. От я отримав. Завдання отримано. Ну, давайте глянемо, що у нас тут. Чи з'явилося у нас завдання? Завдання. Заходимо. От вони, бачите, з'явилися. От. День Незалежності України. Отакий. Зараз відкриємо. Так, бачите. І вже можна виконувати. Отримувати нагороди. Отакі, бачите. Так що не пропустіть. Також ж будуть, не забудьте, Twitch дропси будуть. Так що всім приємної гри, а також перегляди.